Шановні народні депутати, шановні колеги, оскільки країна бідна, у нас мало часу і при цьому ми хочемо швидко зростати, то нашою єдиною стратегією мають бути абсолютно неординарні інноваційні рішення. Копіювання досвіду інших країн не допоможе, бо так і будемо вічно наздоганяти. Як почати робити так званий innovation leapfrog – інноваційний стрибок? Отже, як? Поставити на І К Т. Це готові і доведені інновації. Якщо взяти внутрішній ринок І К Т, він стрімко зменшується. Це означає лише одне, що сьогодні Україна не модернізується. Я нікого не звинувачую, лише констатую. В країнах, де відбувалися реформи, зростав попит на продукти та послуги ринку І К Т. Отже, маємо економічний парадокс. Саме зараз І К Т мав би бути затребуваний для реформ та трансформацій. Однак ринкова статистика свідчить про падіння ринку в рази. Останнім часом від службовців чути про підтримку І К Т бізнесу. Що є найкращою підтримкою І К Т бізнесу? Дати їм роботу всередині країни, стимулювати внутрішній попит, тобто внутрішній ринок. Мізки будуть і надалі продовжувати тікати, якщо на них немає попиту всередині країни. Або тікати, або продавати свій інтелект за кордон, на інші ринки, роблячи їх цифровими, а не Україну. Отже, сьогодні реально хто може вплинути на внутрішній ринок І К Т? На мою думку, лише держава. Потрібно визначатися: або безкомпромісно будуємо цифрову країну, або прикрашаємо те, що є. Якщо цифрову країну, то тоді спільно із І К Т-бізнесом цілком можливо створити привабливі пі пі пі-моделі, концесії тощо і починати оголошувати на це на весь світ, про конкурси, про проекти і про ці можливості. Таким чином, діяльність держави у сфері І К Т зводиться практично до однієї фрази «Create opportunity» – створюйте можливості. Так, як це робить, робить, наприклад, прем'єр Індії, який сказав, зміни можуть бути лише одними – цифровими. І там зараз клондайк для інвесторів і виробників, бо державою генеруються унікальні, цікаві і масштабні проекти. В такому ракурсі більшість міністрів та керівників – це фактично міністри І К Т у своїй сфері. А керівник такого уряду, і я не маю на увазі прізвища, це візіонер, що добре розуміється на І К Т-трендах і як вони можуть ставати ключовими державними стратегіями. Пропоную спільно з вами зосередитися на трьох стратегічних речах нашої галузі. Перше – Digital Agenda або цифрова стратегія країни як культура діяльності та інструмент змін, не як папірець. Друге – національний план розвитку широкосмугового доступу. три джі – це, безумовно, крок вперед, але ще більше можливостей попереду. Третє – національна кіберстратегія безпеки. Наразі маємо вже її затвердженою лише минулого тижня. Звісно, звісно, мова не про про папірці, а про реальний план дій та зміну підходів до розбудови країни. Digitize or die. Дигітизуйтесь, але чи помріть. Що робити на операційному рівні? Питати, почати питати, чому десятки мільярдів витрачаються на підтримку вмираючих архаїчних сфер, там, де могли б використовуватися виключно технології. Коштів на цю дигітизацію освіти, медицини, транспорту, міст, сіл ніколи не буде, якщо не почати відмовлятися від
Дякую вам.